Дивіться прямо зараз. Вбивчі стандарти. Пожежа, яка забрала життя п'ятьох людей. Чому горіла Б Р С М? Наше розслідування.
Це є єдині обвалування, як ви бачите, далі вони закінчуються.
Заангажовані питання до чистеньких працівників нафтобази.
Как-то вы очень заангажированно мне задаете вопросы.
Радіаційний бізнес. Справа на мільйони.
Вони тут керують всім. Всім і всіми.
Дерибан природних ресурсів в кращих традиціях Чорнобильської зони.
Его задачу входило это сбор денег на воде и, конечно, вылов рыбы.
Недбалість, теракт чи диверсія. Ось основні версії масштабної пожежі на нафтобазі Б Р С М, де місяць тому чотирнадцять тонн нафтопродуктів спалахнули в одну мить. Із пожежею боролись кілька сотень рятувальників, п'ятеро загинули. Тим часом здоровенькі, живенькі українські чиновники в один голос заявили, на базі були десятки порушень. Винних в катастрофі, яка забрала п'ять життів, пообіцяли посадити за ґрати. Слідство йде, поки результатів жодних. Тож недбалість, теракт чи диверсія. А ось подивіться, що там знайшов наш журналіст. Бачите, ось ці бетонні руїни. За стандартами будівництва таких небезпечних об'єктів це основна перешкода для бензину або нафти, що в разі аварії можуть просочитись із резервуара. Коли вибухнула Б Р С М, від ударної хвилі ці псевдостіни просто розлетілись і тисячі літрів пального понесли полум'я далі. Та рятувальники зізнались нашим журналістам, на момент вибуху сама база була на реконструкції, тобто вона не могла працювати. Тож знову теракт чи диверсія? Назар Міліневич уже дізнався.
Пожежа на нафтобазі Б Р С М, теракт, недбалість співробітників чи корупційний бізнес, який працював роками.
Ця база не могла не загорітися, розумієте, тому що там були порушені всі можливі вимоги і Д Б Н, і норми безпеки.
Що спричинило вибух на нафтобазі Б Р С М?
Первопричиной является кустарное производство.
Та чого не знали рятувальники, коли гасили пожежу?
Такого плану на пожежогасіння не було, тому що об'єкт, як я казав, вже зданий на реконструкцію.
Після пожежі на нафтобазі минув уже майже місяць, втім у повітрі ще досі витає запах горілого. Тони нафтопродуктів забруднили навколишній ґрунт і водойми. Та це лише поверхневі наслідки катастрофи. Вогонь забрав п'ять людських життів.
Ще під час рятувальних робіт міліція та чиновники заявляли про низку порушень на нафтобазі. Винних обіцяли суворо покарати.
Безумовно, всі винні будуть відповідати в кримінальному порядку.
Які очевидні факти порушень побачили агенти впливу на нафтобазі Б Р С М та чому чиновники на це закривають очі? І взагалі, хто понесе відповідальність за скоєний злочин? Про це все прямо зараз. У ході слідства щодо займання резервуарів М В С розглядає чотири можливі версії: порушення правил техніки безпеки, навмисний підпал, невідповідність вимогам технічного стану нафтобази і підпал керівництвом нафтобази з метою приховати справжню кількість палива. Пропонуємо кожну версію розглянути більш детально.
Версія перша. Порушення правил техніки безпеки.
Гасити пожежу на нафтобазі першими приїхали місцеві рятувальники із селища Глеваха. На той час горів лише один резервуар із пальним. Утім, локалізувати вогонь уже тоді було майже нереально з кількох причин, зауважує Руслан Григоренко.
Тут стояв забор, під'їзду такого до е, цистерн не було. З цієї сторони був е, загороджено, ну, були, стояли ворота, які були зачинені на замок. І при приїзді е, пожежники просто витрачали время не на гасіння пожежі, а на те, щоб збити цей самий замок із воріт.
Та навіть потрапивши на територію нафтобази, рятувальники все одно не мали можливості дістатись до епіцентру вогню.
За цими резервуарами стояли маленькі резервуари по шістдесят тонн, приблизно десь так. Ми не могли підійти, не могли поставити сили і засоби, тому що і на гасіння воду подати, тому що, тому що заважали ці резервуари.
Інша проблема – розміри резервуарів і відстань між ними. Зі зйомки нашого квадрокоптера неозброєним оком помітно, що ємності одна біля одної розташовані дуже щільно.
Это нетипичная, э, нетипичная конфигурация резервуаров, очень высокие и, у- и малого диаметра. Да. Для чего это делается обычно? Для того, чтобы в условиях э, нехватки земли вместить побольше емкостей для хранения.
Звісно, кожен генплан нафтобази розробляють індивідуально. Утім, згідно з державними будівельними нормами, між резервуарами має бути відстань, де може поміститися ще одна ємність таких же розмірів із нафтопродуктами. Як зазначають рятувальники, на нафтобазі Б Р С М були відсутні сухотруби, якими при пожежі подавалася би піна. Інша історія з водоймою.
Пожежне водоймище, яке вже через години три воно вже втратило свою можливість нам чимось допомагати.
Ще більше запитань до керівництва нафтобази з обвалуванням резервуарів. Локалізувати і не дати поширитись витоку нафтопродуктів на сусідні цистерни мало б обвалування. Утім, на Б Р С М воно було побудовано без жодних правил і норм. Після кожного вибуху бетонні блоки просто падали.
Обвалування бетонними блоками і справді було, однак тільки біля окремих груп цистерн.
Це єдині обвалування, які є на території. Ви, ви все їх бачите. І вони їх вибухом просто відкинуло в сторону.
Хоча на камеру керівництво Б Р С М запевняло нас, резервуари усі обваловані.
А резервуары обвалованы бетонными блоками. Это так же самое видно на всех фотоотчетах, которые есть.
Мабуть, не усі фотографії бачив молодий менеджер компанії.
Версія друга – навмисний підпал.
Цю версію М В С також розглядає та найбільше на ній наполягає представник Б Р С М Олександр Мельничук.
Наша версия – это теракт. Целенаправленный теракт.
Та кому вигідні теракти на Б Р С М, представники компанії однозначної відповіді не мають.
Когда у нас начинали взрывать автозаправочный комплекс, естественно, мы думали, что это конкурент. А после того, когда мы увидели, что ни М В Д, ни С Б У не предпринимает никаких действий, естественно, у нас уже очень много есть подозрений.
Версія третя – невідповідність вимогам технічного стану нафтобази.
Технологічний процес і став причиною займання одного із резервуарів. Працівники нафтобази за допомогою переносного насоса змішували паливо, і саме під час цього процесу з'явилася перша іскра, яка спричинила потім уже масштабну пожежу.
Возникла разгерметизация, лопнул шланг, как говорят очевидцы. Началось э, фонтанировать топливо, да, э, попало на персонал, попало на этот переносной насос, который, как выяснилось, был по сути бытовым и пожаронезащищенным. Там были неизолированы провода, вспышка, загорелось.
Переносний насос, за допомогою якого змішували паливо, наразі і є головним доказом у кримінальному провадженні.
Такі речі при такій температурі повітря перекачувати гнучкими шлангами, пересувним насосом, ну це дуже небезпечна річ. А ще до того, як насос не має такого вибухобезпечного підключення до мережі, а просто провода віткнути туди коробку розподілительну і все.
Версія четверта – підпал керівництвом нафтобази з метою приховати справжню кількість палива.
А приховувати компанії «Бітремстройматеріали» було що. Те, що не все за правилами на нафтобазі, говорять і цифри, й очевидні докази.
Вот эти маленькие резервуары, о которых мы говорили, да, они приспособлены ни для чего иного, как для хранения компонентов и их последующей подачи вот в эти большие резервуары для смешения топлив.
Фахівці додають, бадяжили бензин на Б Р С М у чималих кількостях.
шістдесят п'ять тисяч тонн дизельного палива реалізує. Як ви вважаєте, звідки взялось п'ятнадцять тисяч?
За даними Укрзалізниці, на компанію за останніх чотири місяці завезли п'ятдесят тонн диспалива, також десять тонн реактивного палива і чотири тонни масла. Фахівці зазначають, якщо змішати всі ці компоненти, диспаливо своєї якості не змінить, але компанія заробить неабиякі гроші. Вся справа у акцизі. За тонну дизельного палива потрібно платити сто євро, тоді як за тонну гасу тридцять євро, а масло і взагалі безакцизне. Тож, змішавши всі компоненти, продукт стає в рази дешевшим. Ось вам і п'ятнадцять тисяч тонн додатково проданого дизелю. У компанії про бодяжний бензин свій аргумент.
Как вы думаете, когда в сети заправляется в сутки, представьте себе цифру, сейчас я назову, сто десять тысяч клиентов. О чем это говорит?
А якість палива перевіряють на власних авто.
Я заправляю свой автомобиль на заправочный комплекс Б Р С М. У меня автомобиль достаточно с большим объемом двигателя. И четыре года я заправляю, никаких проблем, даже еще свечи не менял.
Наразі ж у БРСМі відхрещуються від усіх можливих версій і порушень. Молоде керівництво запевняє, бензин якісний, на нафтобазі був теракт, а всіх норм і правил безпеки вони дотримуються. А як вам такий аргумент від Де Ес Ен Ес?
Об'єкт не зданий в експлуатацію, він до теперішнього часу знаходиться на реконструкції.
Фахівці додають, нафтобаза не тільки не мала документів, але й роками була захищена від зовнішніх перевірок.
Об'єкти цієї, цієї компанії, вони були захищені від будь-яких перевірок. Починаючи з податкової, закінчуючи пожежниками, розумієте, да? Бо це, бо це була священна корова для всіх, бо вона належала і належить пану Ставицькому, відомому казнокраду.
Поки слідство вивчає всі можливі версії пожежі та кількість порушень на нафтобазі Б Р С М. А очевидні факти порушень побачили і ми самі. Утім, ця пожежа має навчити українських чиновників, що бізнес з ім'ям корупція не має працювати. Адже результатом нечистих схем заробітку стали п'ять людських життів.